Вітання всім криптосвідомим, ви на каналі DVichest точка ю а, і сьогодні мова піде про децентралізовану біржу PARADEX, а саме про потенційний дроп, який відбудеться вже от-от скоро. Розглянемо функціонал самої біржі, її статистику, яка є на сьогоднішній день, та звісно ж, що і як правильно потрібно клацати. Ну і куди без необхідних дій, які варто робити, аби отримати дроп, який, до слова, повинен вже бути в серпні місяці цього року. По традиції з вас наперед вподобайка, комент та обов'язково підписка на канал. А я обіцяю, що відео буде максимально корисне і зрозуміле, тому пропоную починати. Варто почати з того, що це децентралізована біржа, а це означає, що на відміну від централізованих бірж, таких як Binance, о ка ікс, Bybit і тому подібне, тут не потрібна верифікація і вся відповідальність за кошти залежить тільки від вас. Всі дії, такі як поповнення, вивід, будуть проходити за допомогою гарячих гаманців. Ось, до речі, вони є, тут підтримуються буквально абсолютно всі, і я думаю, є гаманці точно, якими ви користуєтеся, які вам підходять по функціоналу та їхній зручності. Я, до речі, користуюся гаманцем MetaMask, як на мене, найзручніше, тому що, в принципі, з перших днів крипти я його використовую, і там нічого для мене нового немає. Ми трішки пізніше теж поговоримо, як правильно під'єднувати гаманець, як депозитити і все тому подібне. І зразу ж скажу, що такі дії, як поповнення, вивід, вони будуть проходити також за допомогою гарячих гаманців, себто MetaMask, Uniswap, Trust Wallet і тому подібне. Перейматися, зразу скажу, не потрібно, тому що, по-перше, це не складно, а по-друге, я покажу, як то все робити. Давайте перейдемо до самої трішки біржі PARADEX, а саме розповім про неї. Вона побудована на ел два рішенні Starknet та є інкубована компанією Paradigm. Інкубована означає, що PARADEX розвивається під опікою Paradigm, які в свою чергу надають ліквідність, фінансування, якусь можливо маркетингову компанію і тому подібне. Коротше кажучи, допомагають у розвитку. Paradigm, хто не знає, це топ-провайдер ліквідності для децентралізованих бірж. Але не плутайте з фондом Paradigm, бо це все ж таки трішки різне. Щодо інвесторів, то їх прямих тут немає, але сказано, що п'ятдесят сім відсотків усіх монет виділено на дроп, е, ідуть по стопам, так би мовити, Hyperliquid. І зараз, до речі, триває другий сезон, який буде йти до тридцять першого липня, та на який виділено п'ятнадцять відсотків монет від загального дропу. Тому я, в принципі, і записую це відео для вас, адже в нас є ще достатньо часу, аби частку цього пирога забрати собі. В плани в них доволі серйозні, а саме створити власний блокчейн, додати спотову торгівлю, бо поки доступна лише ф'ючерсна. В принципі, розвиватись вони планують, принаймні, як вони нам кажуть, а нам, в свою чергу, залишається лише приймати участь та отримувати дроп, на якому ми повинні з вами заробити. Також зверну увагу, що як такого сильного шилу немає, Тому думаю, що варто фармити поінти, які, до слова, начисляються в розмірі чотирьох мільйонів ікс пі на всіх користувачів кожен тиждень, а саме кожну п'ятницю. Нарешті поговоримо тепер про саму біржу, її функціонал, що тут і як робити. Як на мене, вона, до речі, мабуть, навіть легша, ніж секс біржі, адже тут набагато менше кнопок і набагато важче загубитися, ніж на тих самих Binance, Bybit. Отже, я знаходжусь зараз на вкладці «Торгівля». В принципі, тут так само, як і на централізованих біржах. У нас є плече, у нас є крос-маржа чи ізольована маржа. До речі, ізольовану нещодавно додали. Купити, продати, лімітні ордери, ринкові ордери, все те саме. Тут ми бачимо пошук, монети, які нам доступні. Від себе скажу, що торгую тільки біткоін та ефір, тому що в них найбільша ліквідність. І так як зачасту ми будемо торгувати лімітними ордерами, тому що це дешевше і вигідніше, то лімітні ордери будуть швидше наливатися лише на активах біткоін ефір, тому що, повторюсь, в них найбільша ліквідність. Звісно, якщо ви хочете полудити, чи ви являєтесь, до прикладу, трейдером, то ви тут знайдете, я думаю, будь-яку монету, яка може бути вам цікавою. Але знову ж таки скажу, що тут суть полягає в тому, щоб ми не заробили, а ми набивали обсяг. Чим більше обсягу, тим більше поінтів ми будемо отримувати. Думаю, з вкладкою торгівля все зрозуміло. Якщо знову ж таки питання, завжди пишіть в коментарях, бо я читаю і завжди намагаюся відповідати та допомагати. Перейдемо в розділ портфель. Саме тут ми будемо бачити наші кошти, які ми маємо, вартість рахунку і обсяг. Обсяг, який ми накручуємо, я вже накрутив за три дні близько ста вісімдесяти тисяч. По пі ен ел ви можете бачити, що в мене в мінус двісті тридцять три, але зразу скажу, я не торгую, аби тут заробляти. Я використовую просто метод хеджування. Якщо не знаєте, що таке хеджування, в мене є відео, посилання під цим відео залишу лінк. А зараз скажу, що хеджування — це ми на PARADEX будемо відкривати лонг, а на будь-якій іншій біржі на ті самі кошти ми будемо відкривати тільки шорт. Саме зараз я працюю з біржею Lighter, це також децентралізована біржа, тут також повинен бути дроп. Але, на жаль, на даний момент я не можу зараз вам дати посилання, тому що воно тут недоступно лише з трьохсот поінтів, якщо я не помиляюсь. Але можете подивитись в інших більш вагомих інфлюенсерів, яких більша аудиторія, в них є посилання. Також зареєструйтесь, якщо вам взагалі цікава тематика фарму таких дропів через децентралізовані біржі.
Ще у розділі портфель варто звернути увагу на такі кнопки, як депозит. Тут ми можемо це робити, в принципі, він і тут завжди в нас є зверху, але про депозит трішки пізніше поговоримо. Далі тут можемо наші кошти виводити, тут з цим проблем немає. Головне, не користуй-, не використовуйте PARADEX Bridge, адже тут може тривати від п'яти до шістнадцяти годин наш вивід. Ну і, звісно, не мережу ефір, а інші дешеві мережі, такі як B N B, Arbitrum, Optimism і тому подібне. Ну і зможемо тут передавати наші кошти або на наші субаккаунти, в принципі, не знаю, якщо вам це потрібно, бо я не користуюся, або ж, відповідно, іншим користувачам. Навпак-, наприклад, вашим друзям ви захочете відправити кошти, все, ви тут відправляєте. Але передача, зверніть увагу, це не та вкладка, де ми зможемо виводити наші кошти на інші біржі чи на інші гаманці, це лише виключно на біржі PARADEX. Знизу можемо бачити також такі вкладки, як наші похідні, відкриті позиції, відкриті заявки, історія торгів, історія заявок. Тобто все, де наші кошти можуть лежати, ми можемо тут дивитися у вкладці баланси і, відповідно, в деяких підрозділах. Далі перейдемо у вкладку сховище. Тут не буду звертати сильну увагу, тому що в першу чергу я цим не користуюся, але суть полягає в тому, що ми можемо занести кошти в якийсь з пулів і на цьому отримувати додатково відсотки. Тут один тільки нормальний пул є, це GigaVault, тут два A P R, але знову ж таки, як на мене, краще просто набивати обсяг, а всі інші ви можете бачити A P R там п'ятсот тридцять, чотириста десять, але зразу дивіться на T V L вісім тисяч, тринадцять тисяч, а це не є так, це є ризиково і немає сенсу, як на мене, заносити, краще вже просто торгувати. Але знову ж таки, якщо ви в цьому розбираєтеся, то питань немає, якщо вам це цікаво, заносьте кошти, бо за це також надаються бали. Далі вкладка «Заробляти». Тут ми можемо запрошувати користувачів. До речі, по посиланню у вас буде п'ять відсотків знижка на комісію. Я в свою чергу буду від-, від-, отримувати п'ять відсотків від вашої комісії. Тобто ситуація виходить ван-він. І ви отримуєте плюшку, і я отримую якусь плюшку. Можете запрошувати своїх друзів і на цьому трішки також якусь копійку заробляти. Далі, найголовніше, мабуть, це таблиця, де показується наш обсяг, де показуються ікс пі-шки. Зразу скажу, що ікс пі-шки вони нараховуються щоп'ятниці і щотижневий пул складає чотири мільйони ікс пі-шок. Я почав в неділю і виходить, що п'ятниці ще не було, тим самим в мене ікс пі-шок і немає. Почекаємо п'ятниці, подивимося, який об'єм я зроблю, які в, скільки в підсумку мені ікс пі-шок випаде, буде цікаво подивитися. Ну і звісно, якщо ви дивитеся це відео зараз, то починайте вже зараз, аби під п'ятницю отримати вже якісь собі ікс пі-шки.
Давайте тепер розберемося, як поповнювати саму біржу, як тут працювати. Заздалегідь, коли ви будете реєструватися, то вам зразу тут виб'є, що потрібно підключити ваш гаманець. Ви відповідно вибираєте, який варто підключити. Я, як і казав, працюю з MetaMask саме в мережі Arbitrum, тому що він дешевий, він і швидкий. Кошти дуже швидко приходять, буквально за одну-дві хвилини. Зразу зверну вашу увагу, якщо ми будемо працювати в Arbitrum, то нам потрібно в першу чергу ю ес ді сі в мережі Arbitrum, бо тут ю ес ді ти не приймаються, і трішки на комісію нам потрібно ефіра також в мережі Arbitrum. Ви це можете зробити з централізованих бірж, просто коли будете відправляти на дані свої гаманці, то вибираєте мережу Arbitrum і тим самим, коли вже все на гаманці прийде, тоді вже можете робити поповнення. Ethereum тут потрібно буквально вам два-три долари, я просто закинув чотири з половиною долари, нехай вони тут лежать, в майбутньому може ще будуть потрібні. Тепер перейдемо до самого депозиту. Наш гаманець тут вже підтягує і потрібно тільки вибрати мережу Arbitrum, не Ethereum. Ви можете також і в мережі Optimism, Solana, не знаю, що вам зручно. Я повторюся, я в мережі Arbitrum. Далі ми вводимо кількість, давайте я зараз на сто ю ес ді сі поповню, через LayerSwap вони швидко приходять, тиснемо депозит і одне тільки але, в мене зараз кошти, вони, точніше гаманець він прив'язаний не на ноутбук, а на телефон. Тим самим, бачите, депозит, бачили, що підтверджений, бо я підтвердив на телефоні, і тепер просто будемо очікувати, коли прийдуть наші кошти, вони повинні буквально, як і казав, дві-три хвилини та вже бути на гаманці. Отже, поки наша транзакція йде, вже на MetaMask кошти списалися, давайте поговоримо про самі поінти, як їх заробляти. Я в чата джі пі ті, в принципі, це перевів і розглянемо декілька основних пунктів. А саме, в першу чергу, це торгівля та сплата торгових зборів, тобто комісій. Далі надання ліквідності, це коли ми будемо заносити в сховище наші кошти. Знову ж таки, я цим не займаюся і вам не рекомендую, якщо в цьому не розбираєтесь. Далі утримання відкритих торгових позицій, і тут дуже важливий момент, уважно послухайте, тому що в першу чергу не потрібно відкривати угоду і зразу її закривати, тому що вас в підсумку можуть порахувати як за бота і просто від дропа вас побриють або дадуть якусь меншу кількість, ніж ви будете заслуговувати. Тому зачасту робіть, відкривайте позицію десять хвилин, двадцять, тридцять, годину, тримайте і тільки тоді закривайте. Знову ж таки, не забувайте це робити з методом хеджування. І також тут діє ще таке правило, як коли ми будемо відкривати позицію та утримувати її всю ніч, то за це повинні, по ідеї, начислятися додаткові ікс пішки. Я також ще цього не провіряв, точніше, бо мені поінти не прийшли, подивимося, як воно буде в п'ятницю, тому що кожного дня я позиції на ніч залишаю відкритими. Для цього берете просто п'яте плече, Третє плече, невелике плече, і біткоін, ефір, вони не такі ліквідні, щоб ходити по двадцять-десять відсотків лише за ніч. Ну, звісно, якщо не почнеться, не почнеться якийсь чорний лебідь і якийсь чорний день. Далі, депонування застави як торгової мережі або в PARADEX Vaults. Також це не важливо, не потрібно тут розбиратися, не роблю це. Далі, потрапляння в ліквідацію. <laughs> Тут осуждаю, але якщо хочете, можете, в принципі, робити. Відкрили лонг з п'ятдесятим плечем на PARADEX, відповідно, шорт відкрили на іншій з п'ятдесятим плечем. На PARADEX зловили ліквідацію, але на іншій біржі зробили собі тейк, і тим самим кошти у вас не втратяться, лише на комісію та сплату за кредитування плеча. Далі, час, часті торгівлі, запрошення друзів, використання нових продуктів. В принципі, тут все зрозуміло, часто торгуємо кожен день, по декілька разів робимо, позицію утримуємо десять-двадцять хвилин, і цього, я впевнений, буде достатньо. Давайте подивимось, вже наші кошти, до речі, зайшли, вони йшли буквально, ну, мабуть, три хвилини чи чотири. Отже, швидко, як я казав, мережа Arbitrum швидка і найголовніше, що вона дешева. Тепер давайте поговоримо взагалі про сам PARADEX, про, про його статистику, яка є на сьогоднішній момент. Перед тим, як поговоримо про повну статистику даного дексу, давайте ще розглянемо airdrop більш детальніше. Як я і говорив, буде розподіл п'ятнадцять відсотків саме на нас на другий сезон. Він закінчиться тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але е, наразі подивіться, що заплановано, а це означає, що він може трішки ще перенестися, тому враховуйте також цей момент. Ну і найголовніший момент взагалі, чому цікаве це відео повинно бути, тому що токени airdrop спільноти будуть повністю розблоковані. Тобто вестингу у нас не буде, ми всі монети на лістингу зможемо зразу продати. Зразу скажу, що лістинг токена відбудеться точно на біржі PARADEX, зразу після спільного airdropу, можливо не зразу, за декілька днів чи за декілька тижнів, вже за цим будемо спостерігати. Але найголовніше та, що лістинг буде, і я думаю, що на секс-біржах він також буде, тому що біржа доволі непогана, об'єми є, і я думаю, якщо під кінець липня вони почнуть розганяти круто маркетингову кампанію, то зайде ще багато користувачів, і тим самим попит буде гарний, а це дасть привід для лістингів на секс-біржах. Тут ми можемо розглянути токеноміку, почитайте, якщо вам це цікаво. Теж посилання на дану документацію залишу в описі під відео. А нам, думаю, найголовніше, що є двадцять відсотків для спільноти airdrop. двадцять шість і шість відсотків це вже вони будуть подальші після лістингу. Якщо тут дійсно вийде дуже крута історія, буде жирний дроп, як це вийшло з Hyperliquid, то можна буде також і далі продовжувати торгувати, аби претендувати і на цю частку від пулу. А але знову ж таки будемо це дивитися Обов'язково приєднуйтесь в телеграм-канал, бо там буду про це все розповідати. Далі хочу поговорити трішки про саму біржу, ми бачимо її статистику. Доволі непогані об'єми, сто сімдесят мільйонів на день. У них буквально так завжди, у них коливається сто-двісті мільйонів, якщо я не помиляюся, тут десь нижче є. Так, daily volume у них і по двісті, є і менше, є і сто може бути, може менше ста бути, п'ятдесят-сорок. Але в основному, якщо подивитися на графік, то починаючи з березня чи навіть з лютого, це двісті-сто мільйонів, що є доволі непогано, бо ми можемо навіть порівняти з іншими індексами, подивитися, звісно, Hyper на першому місці, тут взагалі без шансів, але PARADEX також має сто сімдесят мільйонів і йде на шостому місці серед всіх дексів, де можна торгувати фьючерсами. Думаю, ви знаєте такий Drift D E X, також дуже популярний, PARADEX вже його обігнав. І також звернемо увагу, що тут небагато користувачів, активних за сім днів три тисячі сімсот. І знову ж таки, я думаю, що компанія маркетингу буде, а це означає, що буде маркетинг, будуть люди приходити, буде людей більше. І якщо ми з вами заходимо зараз, то ми будемо з вами поінти заробляти дешевше, ніж тоді, коли вже буде тут, може, шість тисяч, десять тисяч людей. Я впевнений, що, в принципі, людей буде більше, тому знову ж таки знімаю це відео зараз, щоб ми заходили зараз і отримували, відповідно, поінти дешевше. Під кінець би ще хотів трішки розповісти про торгівлю, тому що це доволі є ризиково, якщо ви це не вмієте, але потрібно знати. Працюємо тільки з хеджуванням і знову ж таки повторюся, це означає, що на біржі PARADEX в мене зараз відкритий шорт з двадцятим плечем, в мене тут поставлений take profit, в мене тут поставлений stop-loss. В мене тут ціна входу дві тисячі чотириста вісім, вартість маркування, вартість маркування вісім тисяч доларів. Переходимо на Lighter, так само в мене тут take profit, де на PARADEX стоїть stop-loss, і так само stop-loss, де на PARADEX стоїть take profit, тобто навпаки. Маржа та position value та сама, вісім тисяч, двадцяте плече, і тут, два, тут одинадцять доларів показує, тут показує шістнадцять доларів, але це нормально, між біржами бувають інколи спреди, тобто розрив ціни і якісь маленькі такі розриви вони будуть, це в принципі нормально. І так само фандінг. Тут фандінг в нас зараз плюсовий, а тут фандінг в нас, тут фандінг у нас також плюсовий, до речі, також непогано. Тому, знову ж таки, будемо втрачати лише на фандінгу та, відповідно, на комісіях. І все. Самі угоди, головне, щоб стояв у вас take profit і головне, щоб стояв stop-loss. І будьте уважні, що плече однакове і маржа також однакова. Думаю, з цим нічого важкого немає. Якщо ви не сильно розбираєтеся в цьому, без проблем не беріть двадцяті плечі. Беріть п'яте плече, беріть третє плече. І знову ж таки, на біткоїні, на ефірі нема такої волатильності, щоб за п'яте плече ви зразу ліквіднули і все. Але якщо є ліквідне, то за цим потрібно спостерігати, тому що на іншій біржі вам потрібно буде закрити позицію в плюс. Тому я й кажу, для цього у вас Повинні стояти take profit і стоп-лоси однакові, тільки take profit і стоп-лоси на різних біржах вони будуть стояти у вас навпаки. Впевнений, що відео вийшло корисне і ви тепер зрозумієте, чи варто вам приймати участь, чи все ж таки ви не готові закладати ризик спалювання своїх грошей, адже дропу може і взагалі не бути. Але я такої думки, що потрібно пробувати, тому що ми в криптовалюті і працюємо зачасту з вірогідностями. На цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім, хто додивився до кінця, і не забувайте дивитися всі корисні посилання в описі під цим відео.